У Хмельницькому планують провести інвентаризацію дерев. Це дозволить оцінити їхній стан здоров'я. Як доглядати і лікувати дерева навчали у Києві на курсі, який розробив і презентував польський експерт Пйотр Тишко-Хмєльовєц. В Польщі його випускниками вже стали понад 900 студентів. В Україні впродовж 2 місяців навчання пройшли 34 учасники. У Хмельницькому їм вручили сертифікати.
Ми давно шукали можливість, аби зрозуміти, що насправді є дерево. Це є окремий організм, який функціонує окремо, який вміє себе лікувати і вміє допомагати нам жити біля нього і розуміти, як воно працює. Тому цей курс дав дуже багато знань, але це не все. І ми сподіваємось на продовження.
Навчання організували за сприяння фонду імені Семена Обломея і литовських та українських благодійників. Семен мріяв стати арбористом. У червні 22-го він загинув у Сєвєродонецьку.
Для його родини і колег це було таким жахливим болем, що вони вирішили, що з часом, що одним з найкращих способів вшанувати його пам'ять – це здійснити якусь з його мрій. І тому тепер люди матимуть можливість вивчати дерева, навчатися доглядати за ними, і ті можливості, яких не було в нього, тепер будуть в інших.
У Хмельницькому впроваджуватимуть європейські принципи арбористики, оцінки та догляду дерев, аби вони довше залишалися здоровими і не загрожували безпеці людей чи будівель. В Європі зараз відмовляються від процедури топінгу – омолодження дерев.
Будемо намагатися застосовувати цю правильну обрізку, яка є санітарною і є формувальною. Санітарна – це передбачає видалення сухих чи зламаних гілок, а формувальна – це в залежності від того, чи, до прикладу, дерево там розрослось на тротуар, да, чи на проїжджу частину, що потрібно там 20% чи 30% крони забрати, щоб це не пішоходам не заважало, чи автомобільному транспорту. Ну, це включає в тому, що грамотно до цього підходити, з розумінням, а не там обрізати все підряд і лишати один голий стовбур.
Здобутими знаннями ділилися з працівниками комунальних підприємств та управляючих муніципальних компаній.
Як визначити, наскільки це дерево може бути ще корисним для міста, наскільки воно може бути критичним, наскільки воно може бути аварійним. Дуже необхідні знання, адже дуже часто перед нашими спеціалістами виникає питання, а що ж, власне, з цим деревом робити? Є звернення, що воно аварійне, а чи насправді воно аварійне, можливо, воно ще може прослужити дуже багато часу.
Тут є рушійна сила для змін і є бажання розвиватися професійно, є бажання доглядати зелені території, і є команда, яка хоче вивчати нові методи.
Наразі комісія за участю екологів та комунальників щотижня проводить інспекцію дерев у Хмельницькому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.